Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні я хочу пересадити цю квітучу орхідейку. Я не знаю її назви, але я її назвала Зефірка. Це взагалі такий ніжний бігліпчик, мені дуже подобається. До того ж, він 1 липня піддався моїм, скажімо так, експериментам. Я тут дві бруньки у неї намазала цитокініновою пастою. Ось тут щось вилізло і далі сидить, нічого не хоче, але дивіться, яка тут картина з корінчиками. Дуже багато таких корінчиків-втікачів. Дивіться, які новенькі, файні, гарні корінчики. Прям взагалі мені подобається. І в горщику така картина. Ну, є і поганенькі корінчики, є і файні, гарні корінчики. Тому я приймаю рішення її пересадити. Orchidea вчора полита. Трошечки помну горщик, щоб корінчики не приставали. І обережно виймаю. Коренева непогана, всередині корінчики. Ну, бачите, є і трошки вже які попорчені, але загалом є і багато файних гарних корінчиків. Все, я зараз прибираю цей субстрат. Ось оцей стакан ще торфяний. Розчісую корінчики і прибираю все, що мені не подобається. Так як в мене вже є ось ці два файні, ще й треті корінчики, я обережно, не кваплячись, видаляю ось оцей листочок. Я хочу занурити оці файні корінчики у субстрат. Зараз я приберу обережно і покажу. І тепер ще мені треба прибрати ось оцей листочок. Все, я тут почистила, прибрала все, що мені не подобається. Буде файно, гарно, мені вдасться занурити ось отак. Тобто по листочки, бачите, ще новенький листочок ростить. Все, буде файно, гарна в мене посадка. Єдине, що за рахунок цих корінчиків величенький треба горщик, але нічого страшного, зараз щось підберу. Заливаю чистенькою тепленькою водичкою, з корінчиками все добре. Залишаю орхідейку на годинку. Минула година. Я дістаю свою орхідеєчку. Залишаю так просихати. Просихати вона буде довгенько, бо корінчиків багацько. Орхідейка в мене просохла. Я знайшла в себе останній такий горщик височенький, мій улюблений.
І більш-менш я розумію, що у мене сюди поміститься ця шикарна коренева система. Щойно кору злила воду і додала нарізаний мох. Оприскую корінчики ось таким спреєм з мікорізою. І тепер найважливіший відповідальний момент. Всі ось ці файні, гарні корінчики занурити в горщик. Ось так вдалося мені, бачите, її низько посадити. І тепер мені дуже важливо засипати субстратом так, щоб ось оцю пустоту, потрапив субстрат. З цієї сторони буде краще виходить, ось так. Туди засипаю і направляю субстрат. Так, вставила тримач. Ось так. І вистачить. Ну так, про всяк випадок. І все останнє тепер, що я роблю, поливом поливаю. 2-3 рази. Ось так виглядає орхідейка, корінчики вологі. Все. Тепер я її ставлю на поличку з додатковим освітленням. Минув тиждень, як я пересадила ось оцю квітучу орхідейку. Дивіться, листочки в неї пружні, квітконіс, вона не скинула жодної квітки за цей тиждень. Листочок ростить і корінчики файно, гарно себе почувають. Минуло трохи більше 2 тижнів після пересадки квітучої орхідеї. Корінчики файні, гарні, і дивіться, який вже величенький, новенький молодий листочок. Воно видно, росте корінчик активно. Зараз я його накрию ось так. Все. Орхідейки сподобалась нова домівка. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!